Добрий день вам, любі діти! Рада вас вітати! Щастя та добра вам сьогодні побажати. Діти, сьогодні ми продовжимо розмову про наш славний край, рідну Україну, і будемо відкривати сторінки історії нашої батьківщини. У всьому світі кожен зна, є батьківщина лиш одна, і в нас вона одна, єдина, це наша славна Україна. Діти, для кожного з нас українська земля найдорожча. Як ви гадаєте, чому? Так, тому що Україна – це наш рідний край. Всі ми народилися і живемо в Україні. Україна – це наша батьківщина. Україна дуже красива та мальовнича. Ми з вами українці. Недаремно говорять, щасливий той, хто любить свою землю і пишається нею. Колись, у давні часи, на наш рідний край нападали вороги, які хотіли знищити, згубити український народ. Але були в батьківщині славні захисники, що боронили її від лютого ворога. Діти, що це, що це за захисники такі? Так, вірно, це козаки. Діти, а хто такі козаки? Козаки – це вільні люди. Козаки – безстрашні люди. Козаки – борці за волю, за народу щасливу долю. Як тільки ми промовляємо слово «козак», одразу в нашій уяві виникає безкрайній степ, куди тільки дістане око, скрізь духмяні трави. Серед цього дива, степом підіймаючи куряву пилу, скаче на булатному коні козак, статний чоловік, у червоних шароварах, з зброєю в руках та довгим чубом, що розвивається по вітру. Діти, давайте роздивимося, які козаки були на вигляд. Козаки носили полотняні вишиті сорочки, поверх одягали жупани, підв'язували їх поясом, носили широкі шаровари. А навіщо козаку широкі шаровари? Шаровари були шовкові, шерстяні або суконні, різного кольору з кишенями. Під шаровари одягали чоботи. Що ж одягали козаки на голову? Так, на голову козаки одягали шапку-бирку з хутряною околицею та сукняним кольоровим дном. А яка ж зачіска була у козака? Голови козаки голили, лиш залишали одну довгу чуприну на голові. Як називали козаки чуприну? Так, оселедець. Оселедець був однією з найоригінальніших ознак зовнішності козака. Існувало повір'я, що Бог міг витягнути козака за чуприну з різних складних ситуацій. Ну і, звичайно, кожен козак мав вуса чорні й довгі. Козак завжди мав при собі зброю – шаблю, мушкет або спис. А чи знаєте ви, де жили козаки?
Жили козаки на острові Хортиця, що знаходився за порогами Дніпра. Тому козаків ще називали запорожцями. Те місце, де жили козаки, називали Січ, бо воно було відгороджене, від, відсічене навколо, і до нього не було приступу. Січ була оточена ровом і десятиметровим валом, на якому стояв дерев'яний частокіл. На території Січі були хатинки, де жили козаки. Як вони називалися? Так, хатинки козаків називалися куренями, а в куренях жили козаки по сорок чоловік. В них стояли довгі столи, де козаки їли, там було й вогнище, де годували їжу. До речі, яку їжу полюбляли козаки? Так, куліш, юшку, борщ, галушки, каші. Козаки вміли й відпочивати. Дуже полюбляли гумор, відпочиваючи від походів, чимало веселилися і розважалися. На привіллі бриніла бандура, линула пісня, затівалися змагання ігри. Вони, козаки, часто змагалися на конях, адже козаки повинні були міцно триматися в сідлі. Вони влаштовували змагання стіна, де козаки шикувалися в дві колони, називали її лавами та показували свою силу та витривалість. Також козаки часто проводили змагання зброєю, де вони постійно відточували свою майстерність, адже це було дуже, це було дуже важливо у військових діях. Давайте тепер повернемося знову до Запорізької Січі. Посеред Запорізької Січі був майдан, головне місце на острові. Посередині стоя, стоїть церква Покрови Пресвятої Богородиці, заступниці усього козацтва. Давайте пригадаємо, а коли ми відмічали свято Покрови? Так, чотирнадцятого жовтня. Це світле та радісне свято. Духовно об'єднує народ, живить його вірою і повсякчасне заступництво Божої Матері за людський рід, за мир і добро на нашій землі. День Покрови у всіх козацьких громадах святкували дуже урочисто. Козаки збирали загальні збори, святково одягнені йшли до церкви. Адже всі козаки були віруючими людьми, проводили молебні, повертаючись, готували святкові страви, відпочивали та розважалися. З дві тисячі п'ятнадцятого року цей день почали відмічати державне свято – День захисника вітчизни.
Славними й добрими героїчними традиціями українська земля, її сини запорізькі козаки, навік увійшли до скарбниці пам'яті українського народу. Ми, їхні нащадки, маємо свято шанувати і примножувати козацьку славу. Наша Україна самостійна і незалежна, але зараз переживає важкі часи, так як і в давні часи козаки боронили рідну землю. Наші славні солдати, військові, стоять на варті незалежності, єдності нашої країни. Ніхто і ніколи не зможе здолати силу і волю українського народу. Щоб підтримати українських воїнів, які захищають нашу рідну вітчизну, пропоную вам виготовити власноруч янголятко та з найкращими побажаннями відправити військовим. Нехай воно буде оберегом для них. Хай буде мир, і наші українці завжди повертаються до рідної домівки. Я також сподіваюся, що ми скоро з вами повернемося до нашого рідного міста, до нашого рідного краю. До побачення, мої любі, до нових зустрічей!